Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми з вами зробимо розклад на тему Покровськ. Ви просили, вірніше, одна людина. Я більше, на жаль, не знайшла, але я чую, як слухаєш новини, що хтось каже, щось страшне робиться, хтось каже щось інше. Я люблю завжди перевіряти. Один пан Максим запитує, можете глянути, скільки тисяч оточені в Покровську, чи вийдуть? Ну, дивіться, таро, по-перше, не скаже, скільки в оточенні тисяч. Ось, чи вийдуть, це вже інше питання, це ми можемо подивитися. І плюс я ось таке інформація від УНІАН, здається. Військові частини Сил оборони України було посилено. З другого боку, вони пишуть, що наразі окупанти продовжують спроби накопичення у місті. Якось там трошечки незрозуміло. Тому зараз ми з вами подивимося. І хочу ще дещо сказати стосовно... Вчора я виклала відео, коротеньке, шортс називається. Але я потім сама прослухала, там дійсно не голосно. Але я так зрозуміла, що мобільник, він з'їдає звук. Ось. А дехто зразу починають йти в оцінку до європейців. Гаразд, ми не будемо про це. І дивимося таке питання. Ситуація наразі у Покровську. Я думаю, що вас теж це цікавить. Дивимося Покровськ. Що там наразі відбувається. Ви знаєте, коли виходить карта юстиції, справедливості, це завжди карта не говорить про справедливість, абсолютно, повірте мені. Ця карта говорить про те, що, ну, давайте я це скажу як бумеранг. Тут, наприклад, дуже розпіарено. Дуже щось розпіарено. Угу. І давно, до речі. Всі карти покажуть. Дуже розпіарили. Але в якому розумінні розпіарили? Там тиск великий йде, дійсно, наших затискають. От карта сили говорить про це, що там іде конкретний тиск. А наші розпіарили.
Ось. А розпіарили, я чула від провладних, що там нічого немає. Що там, навпаки, супер-пупер. Ось. Ситуація розпіарена, а карта оця говорить, що тиск на наших військових іде. Зараз я хочу бачити реальну ситуацію. А реальна ситуація, бачите, йде на виживання. Реальна ситуація йде на виживання. Там йде страшенна боротьба. Ось. Дивіться, хто пам'ятає і постійно дивиться мої розклади, тут випав Зеленський особистою особою, який це все контролює. Ось. Зеленський, який в лапках контролює. По цій карті, до речі, розклад можна дивитися з різних сторін. Те, що я сказала спочатку, і те, що я говорю зараз. Ось. Візьмемо від цього розпіареність. Ось, насправді, а там іде боротьба. Ось ця карта теж показує. Нижня карта нам теж показала, що сила. Тобто на дні колоди нам показують силу. А тут зверху все розпіарено. Тим більше, не забуваємо, а ну, зараз я подивлюсь, чи я собі записала, бо я хотіла робити цей розклад. Ага, дивіться. Пам'ятаєте Бахмут? От у мене, коли я зараз чую про Покровськ, в мене асоціація йде про Бахмут. І ось дивіться, які факти. Тепер розумію, чому розпіарено. Зараз я згадаю, бо це було ще, так, сьогодні я вже роблю в середу ввечері, так? А ще у вівторок я собі таке записала, значить, я когось слухала. Обороною Покровську займається Сирський. Згадуєте щось? Уже вам дзвіночки йдуть. Ви ж пам'ятаєте Бахмут? От згадайте Бахмут. Бахмутом теж займався Сирський. Зеленський, особисто Зеленський. От тут я кажу, Зеленський контролює, так само, як і Бахмут. От тепер я розумію, ось, я забула, що я собі записи зробила, що Зеленський тоді забрав у Залужного, дав це Сирському. Тепер знову цим займається Сирський, тобто Зеленський це контролює.
Все в його руках. Ось карти показують, що це у Зеленського все в руках. Хто перший раз на моєму каналі, я завжди говорю, король кубків – це Зеленський. Не треба зі мною спорити, спорте з собою. Так, ще одна фортеця. Розумієте? Тобто, чи дійсно ще одна фортеця? Нам Бахмута було замало, нам ще треба Покровськ, правда? Навіщо Зеленському ще одна фортеця? До речі, ще такий факт, який я записала, що від Покровська до Павлограда 70 кілометрів. І втрата Покровська – це прямий вихід на Дніпропетровщину. От зараз будемо дивитися. Так. Все, карти показали, що Зеленський тут, ну, все зрозуміло. Значить, Покровськ чекає та сама доля, чи як і Бахмут. Зараз ми перепитаємо, чи буде та сама доля, що і Бахмут. Що туди утилізують найкращих знову хлопців і не дадуть їм зброї, наприклад. Так. Ну, карти вже кажуть так, що це надовго, бачите, ось. І втратимо. Таке враження, що, да. Ой, наші будуть героїчно, хлопці. Наші будуть героїчно. Героїчно вкладуться, багато вкладуться. Знаєте, оця карта не показує, що от лежачого не б'ють там, чи це. Навпаки, ця карта показує, що втрат буде дуже багато. Бо ця карта говорить про те, що вже забагато втрат під Покровськом. В Покровську маю на увазі. А буде ще більше. Буде ще більше. Тобто, але з другого боку ця карта показує, що наші можуть... Ну да, фортеця. От фортеця вам. Це теж вони помаленьку-помаленьку йдуть до того, що буде це, з цим буде фортеця. Тепер я хочу запитати. Я не буду питати конкретно, втратять Покровськ, не втратять Покровськ. Я не можу так запитати. Вибачте мене, будь ласка, я запитаю інакше. Що чекає найближчим часом? Ота сторона Павлоград, Дніпропетровщина. Що чекає найближчим часом Дніпропетровщину? Тиск буде. Угу. І знову Зеленський. І знову Зеленський. Знову все під свій контроль, під своє. Там, так, тоді, якщо Зеленський знову випадає, то я запитую конкретно.
Угу. Що Зеленський задумав з цим напрямком фронту? Що він задумав? Ну, розпіарити це конкретно. Дуже розпіарити. Розпіарити і зробити знову зробити велику перемогу. Я не бачу, що тут є якісь моменти, щоб здати. Навіщо йому, навіщо Зеленському, навіщо йому це все? Що тут? Що тут? Ну, ви бачите, карти мені показують, щоб завести наші ресурси. По-перше, тут дві дев'яточки. Дві дев'яточки, одна карта обмежена. Тобто притримати наші сили, це теж затримка, теж, і це завести на роки і на роки і на роки. Тобто обнулити, завести на роки, тобто десь в глуш якусь. Ну, тут і, знаєте, щоб тут не прямолінійно, щоб втрати були, щоб затягнути. Оце називається затягування війни, щоб ви розуміли. Оце прямий доказ, а тепер Покровська, затягування війни. Оце якось так. І утилізація наших цих, затягування, утилізація, обнулення. Що ще треба? Щоб наші не могли... Це все не просто так, це все було задумано. А вони ще й по ходу діла. Ой, йолки-палки, вибрали на свою голову. Так, що ще можна запитати? Давайте так, до кінця року. Направлення. Це направлення, що чекає Покровськ до кінця року. Давайте. Ви бачите, не хороші карти, щоб ви розуміли. Можливо, буде тимчасова якась удача, але все рівно йде десятка. І ця карта може говорити, що до кінця цього року оця карта, знаєте, як Покровськ може опинитися у минулому, бо це карта минулого. Карта минулого, карта ностальгії. Ось ці дві карти показують, що дуже швидко може все закінчитись. Тобто закінчитись, що перейти до ворога. Бачите, от хрести, мечі, десяточка мечів – це дуже погана карта. Тобто закінчиться. Ось я, в принципі, давайте я докладу одну карту. Бо це закінчення. Розумієте? Закінчення. Яке буде закінчення для України? Саме на цьому Король мечів. Дев'ятка. Ну, в принципі, тут непогані карти йдуть. Наші можуть все, але все ж таки знову йде, знаєте, багато буде, дуже багато буде і псошної інформації. Слухайте військових, не диких, не цих світанів, не ще кого там, не знаю, забула, як їх всіх, справжніх військових. Слухайте справжніх військових. У вас є, в кожного в родині є військовий. Ну, майже в кожній родині, навіть в моїй родині є декілька військових. Як я колись розповідала, що мого чоловіка австрійця, його племінник теж воює. Австрієць. Розумієте? От. І моїх два, я забула, як це, двоюрідних брата моїх. Третього списали за поранення, здається. Ось. Якось так. Розумієте? Тому питайте у військових, у волонтерів, які дійсно туди їздять, дійсно туди, а не оце, що в телевізорі, а особливо на телемарафоні. Особливо. Розумієте? Ось якось так. Ось якось. Тобто я, хоча ось тут випадає добре, але все рівно дуже розкрутять, дуже розкрутять. Дивіться, тому що тут і дев'ятка кубків, і дев'ятка монет, і псошна карта. Ніби, знаєте, ну, я скажу так, навіть якщо нам будуть казати, що все добре, воно не добре. Повірте мені, воно не буде добре. Ось якось так я це бачу. Так, я сподіваюся, що... Так, оточення я не бачила, але давайте я конкретно. Чи буде там оточення? Давайте. Ну, те, що пекло буде, це 100%. Там воно вже є. Просто нам трошечки щось не договарюють, не дорозказують. І якщо я бачу, що Сирський і плюс Зеленський карти показали, то що тут говорити? Тут особисто Сирський докладає Зеленському, щоб ви розуміли, тут так воно йде. Так, щодо оточення наших.
Ну, пекло, пекло буде. Пекло буде, отак скажу. Поки що оточення не бачу, поки що карти не показують оточення, розумієте? Конкретно оточення карти не показують, але показують, що дуже гаряче. Ось, тобто там не секунди спокою немає. І 20-м арканом, тобто Армагеддоном, як ще називається ця карта? Страшний суд. Гаразд, страшний суд, це може бути, ну, вона теж дуже неприємна, ця карта. Це карта не... Це, знаєте, давайте я це так порівняю. Це останній момент Покровська. Ось якось так. І як буде виглядати Покровськ, навіть якщо наші переможуть. Але я тут, ну, скажімо так, поки що тримають, але як довго? Ми коли на Бахмут дивилися, то саме. Я сподіваюся, що таки, ну, щось та викрутиться. Розумієте, таролог – це не гадалка. Ні в якому разі. Ось, таролог розглядає ситуацію, а тут ситуація дуже складна, дуже важка. В принципі, це може кожний сказати. Ось, таролог, він не гадає, він не ясно бачить. Так, я можу інтуїтивно щось считати. Ще можу сказати, що це ще не кінець. От так. Давайте я так скажу. Це ще не кінець. Але йде до того. Йде до того, якщо щось не буде. Гаразд, мої дорогенькі, ось якось так. Якщо ви знаєте якусь інформацію, задавайте питання, будемо розглядати з вами разом ці питання, розбирати. Ось якось так. Бережіть себе. Я сподіваюся, що все буде добре, буде, ну, зараз навряд чи буде якась перемога. Ні, от у перемогу я вже не вірю з 22-го року, з травня місяця. Десь приблизно. Відколи з Азовсталі здали не тільки Азов, а всіх, от сказали вийти. Відтоді я не вірю поки що в перемогу. Без Зеленського, да, з Зеленським забудьте. Це я вам говорила вже давно. От. Це не говорить про те, що Ірина почала співати. Я це говорила завжди. Ось. Була можливість у нас перемогти. Її в нас забрали. Ось це саме тоді, коли ще, мені здається, було це. Євробачення тоді ще було. Угу. Це було так в один період, 22-го року. Квітень, здається, квітень, травень, десь так. Вже так точно не пам'ятаю, якось так. Все, мої дорогенькі, все буде Україна, на все добре. Бережіть себе.